Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я.
Добрий день, малята! Я тепле сонечко. Прийшло до вас у гості, щоб з вами пограти.
Перед вами буде картка, на якій зображені хмаринки з краплинками. Підберіть блискавку з відповідним числом до краплинок. Уважно порахуйте кожну краплинку. Подивіться на першу хмаринку, скільки біля неї краплинок? Вірно, дві. А у другої хмаринки скільки краплинок? Молодці, чотири. А у третьої? Шість. І у четвертої? Вісім. Молодці, малята. Діти, перед вами буде картка, на якій зображене коло. Уважно розгляньте, тому що це коло складається з різних частин. Вам потрібно обрати, яке зображення відповідає забарвленню тіла тварини. Знайдіть забарвлення черепахи. Вірно. Сонечка. Правильно. Корови. Молодці. Барашки. Правильно. Їжачка. Сови. Жирафа. Та єнота. Молодці, малята. Перед вами буде картинка. Уважно її розгляньте. Всі деталі, дерева, грибочки, пташок, квіток або білочок. Порахуйте предмети, які будуть вам запропоновані. Порахуйте, скільки ведмедиків. Вірно, один. А грибів такі, як мухомор. Скільки їх? Чотири. Скільки грибочків боровиків? Вірно, сім. Це завдання виконайте самостійно.
Малята, перед вами буде картка, на якій зображена ферма. Уважно її розгляньте та назвіть, хто сховався за парканчиком. Будьте уважними. Дайте назву всім тваринам та птахам. Хто сховався за першим парканчиком? Вірно, курка. А за другим? Півник. А за третім? Качка. А за четвертим? Індик. Молодці, малята. Наступне завдання виконайте самостійно.
Дякую вам, малята, що ви зі мною пограли. Мені було дуже цікаво, але мені вже час. До побачення!